Ініціативу взяти під опіку могили полеглих воїнів, які нема кому доглядати, започаткували у Тернополі волонтери місії “На щиті Тернопільщина”. Така ідея виникла після похорону воїна Казимира Сичевського, на прощанні з яким не було нікого з рідних. Як долучитися до проєкту, розповіли волонтери.
Більшу частину цих героїв, які полегли, ми повертали їх додому, проводили в останню путь. І одного разу, десь рік тому, здається, в машину на щиті сідає дружина полеглого, це офіцер, вони самі переселенці, приїхали в Тернопіль, він офіцер, отримав важкі поранення і він загинув. В них залишилось троє дітей. Нам розказали, що вона залишається в Тернополі сама з трьома дітьми. Коли ми приїхали на будинок печалі вже, тіло вже поставили в ритуальну залу. Я повертаю, ну, бо я портрет ще прикріпляю до цього, до спеціальної стоїчки, я повертаю голову, я дивлюся, вона стоїть одна. Більше нікого нема. Підходжу, кажу, може ще чимось вам допомогти? Вона каже, ні, дякую. А ми тоді написали в багато волонтерських чатів, і вечір була повна зала людей. Героїв потрібно вшановувати всіх. В Казимира ми знали історію, що він залишився взагалі сам. Коли ми сюди приїхали, мені щось нагадалася ця історія.
Тоді волонтери обговорили способи, якими можна вшанувати пам'ять полеглих воїнів, яких не залишилось рідних.
Ми з дівчатами тоді проговорили. Дівчата в нас зараз це більше 90% в колонії і взагалі в проєкті «На щиті Тернопільщина». І кожна мала свою рефлексію. І сказала, що ми це будемо робити обов'язково. Дуже багато людей приходить до своїх рідних сюди вшанувати, помолитися, побути поруч. А чому би не зайти сюди на пантеон? Якщо ви вже є тут. Підійдіть, вшануйте. Не обов'язково ставити свічку. Просто помоліться.
У мене тут похований чоловік на пантеоні. І я долучилася після його смерті до місії «На щиті», і я знаю особисто на своєму досвіді, як це. І склалася в нас така ситуація, що ми везли героя Казимира, і близьких в нього нікого з рідних немає. Тому я, коли буду приходити до чоловіка на могилу, буду заходити і до нього, принесу свічку, квіти. І ми закликаємо усіх, щоб приходили не до Казимира і до інших героїв, щоб просто приходили, помолилися, подякували щиро їм за те, що вони віддали найцінніше. Вони віддали насамперед це своє життя.
Саме про цей проект, що допоможи, візьми під опіку Могилу героя, ну, ми не чули про таке. Того ми, напевно, що будемо, скажімо так, перші, надіюсь, не, ну, інші міста області також візьмуть з цього приклад і все ж таки будуть опікуватися героями, які, ну, з тих чи інших причин не мають своєї сім'ї.
Часто без догляду залишаються й могили тих героїв, чиї рідні виїхали за кордон або фізично не можуть доглядати за місцем поховання. Волонтери будуть вдячні усім небайдужим, які прийдуть на могилу самотнього воїна.
Хто хоче брати під якусь таку особисту опіку, може нам написати на Facebook, сторінка «На щиті Тернопільщина». Ми дамо відповідь, і якщо, наприклад, хтось хоче брати під свою особисту опіку, ми йому розкажемо історію цю, ми покажемо могилу, ми проведемо сюди, скажемо тут так, тут так, так, і будемо щиро вдячні за те, що хтось взяв одинокого воїна під свою опіку.
Щоб навіть і школи долучалися, щоб і школи приводили дітей, вчителі історії, щоб діти бачили цей пантеон, бачили героїв, які віддали своє життя, щоб наші нащадки, які ростуть, щоб знали, якою ціною нам дається ця наша свобода.
До слова, таку ініціативу волонтери оголосили лише кілька днів тому, і вже з'явилися охочі долучитися до допомоги.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.